Ну що ж, розв'язка віднайдена, проблема розшукана, розв'язана, все супер, і я можу вас повеселити. Навіть наш чудовий причудовий Copilot казав перезавантаж, ну я зробив, перезавантажив і таке інше. А проблема була в чому? У нас функція е, пропонувалася середня, бачите? Е, середнє. А коли ми запускали, вона казала, що не працює. Дивіться, я створив простеньку, простішу функцію, ось середнє, дано, print, тип дано і повертає тридцять три. Працює. Тепер я змінюю О на І. Коротше, проблема була в тому, що кирилічні символи не всі нормально працюють в цьому середовищі. Я от тільки зберіг, і все, тепер уже error, не працює. Ну, краще не використовувати забагато кирилічних символів в вашому коді. Перейдемо до латиниці. Ну, але як можливість це все ж таки зберігається. Так, data. Тут тип даних дано. Я хочу вам показати, куди це буде друкуватися. Хоча Copilot каже, що воно не буде друкуватися, але воно друкується. Я показую, куди саме друкується, де читати. От. Ну і повертати будемо відповідно data. Ну, можемо навіть ще, е, е, так, P D, P D крапка data frame відкрили, закрили, крапка mean. Подивимося, що вийде. А, і, відповідно, давайте додамо літерал. Раз, два, три. Раз, два, три. А це зайве. Так, тут ми пишемо. Ну, хай буде, тут то точно можна українською.
А, обчислення, обчислення середнього по стовпцю. Save. Ну, розширимо print return. І виконуємо. А, ну да, дані. Я ж хотів написати data. Control. Save. Data, data min. Ну, тепер ми розуміємо, що помилка пов'язана з нашими ось тут якимись даними. А вивід ми бачимо, давайте очистимо. Editor. Давайте знову напишемо return тридцять три найпростіше. Це закоментуємо. Save. Не розумію, я ж е, закоментую. Ось data. Середнє. Скільки в мене середніх? Одна. Так, середнє. Data. Return. тридцять три. Enter. Решітка. Save. Save. А, дано ж ось не дано. Ну, є, є проблеми, і давайте будемо разом їх бачити. Save тридцять три. Тепер повертаємо назад замість тридцяти трьох Ctrl-S. Ну і бачимо, що у нас тут в output і останній output був більш пристойним. Дано is not defined. От. Clear. Бачимо середнє data, type data.
P D data, dataframe mean. Save. Error. Можливо, можливо, ми маємо вписати тут import pandas as P D. Save. Спрацював. Ну і от таким чином ми з'ясували, що в клітинці ось тут ми не маємо обов'язково імпортувати import pandas as P D, і воно спрацьовує тут. От. А тут маємо імпортувати. А тут маємо імпортувати. Тут це в надбудові. Давайте перевіримо, можливо, і тут не. А ну, ще, ну ми, ми то робили. Ми робили Excel, Y, ось. P D DataFrame ми робили, воно спрацьовувало нормально. А тут не можна так робити, ми маємо написати і явно імпортувати pandas, і в цьому є різниця. Я думаю, що це блуждання були корисними. Ну, а output у нас останній вийшов десь тут. От, останній мав би бути десь тут. Давайте зачистимо і е, вдаримо на, протягнемо один, два, три, чотири, п'ять, дев'ять, десять. Змінимо трошки результат. І відповідно п'ять з половиною. А видача у нас в output прийшла якийсь там P O I D F F G S proxy. Тобто ми можемо за бажанням можемо робити друк і бачити, який там буде результат. Ну, чи п'ять з половиною є середнє тут? Ну, давайте перевіримо, просто, як завжди, глянемо, що один, два, три, чотири, так, п'ять з половиною. Добре, ми зробили нашу дію, завершили, слава Богу, наші вправи із роботою. Ну і так ми можемо тепер це середнє використовувати. Ми підписали обчислення середнього. Я можу ще раз тут написати, ось, забити це, написати Лати кирилицею серед. Ні. Тобто бачимо, що коментар обчислення середнього по стовпцю, середню табуляцію можна вдарити і можу взяти, ось буде дев'ять середнє, закриваємо дужки і бачимо результат, ось він дев'ять. Ось він дев'ять. Все працює, ми домоглися результату, все суперськи. Для того, щоб одна є проблема, ці функції є вбудовані в наш конкретний аркуш, в нашу конкретну, вибачте, точніше, книжку. І для того, щоб використовувати в інших листах, то треба брати цей за основу тоді і копіювати його, додавати інші листи. Це не зовсім зручно. От. Ну і треба сказати останнє наостанок, що нам для подальшої, да, ну наостанок, все одно е, мені потрібні сто двадцять вісім дій, щоб продовжувати, мені потрібна ваша увага. Да, і е, для, наостанок ми для того, щоб перейти е, до наступного відео і до наступного заняття і створити Excel Wings, давайте спробуємо зробити таку, таку річ, як перейдемо в налаштування і знайдемо, вибачте, в Excel таку надбудову, таку річ, як клацаємо право, правою мишкою, налаштувати стрічку, вибираємо, у нас малювання мені не потрібне, а ось розробник мені потрібен. Я ставлю розробник і, і окей. Окей. Все. Режим розробника тепер додано. Ось в мене є розробник, і тепер я можу додавати надбудови ком, наприклад, Power Map, Pivot Table, і це гарні речі, які треба використовувати, якщо вам потрібно. От. Ну і це перший крок для того, щоб нам використовувати в майбутньому Excel Wings. Дякую за увагу. Зустрінемось!